Ви на каналі «По топам України». І сьогодні ми сформуємо топ видатних українських емігрантів. Людей, які з декотрих причин виїхали з батьківщини, стали провідними фахівцями в своїх галузях, впродовж усього життя пишалися своїм корінням, допомагали і допомагають батьківщині на відстані. Відкриває підбірку видатних українських емігрантів українець, який, напевно, найкраще в світі знає відповідь на питання «Як справи?». Засновник WhatsApp Ян Кум. Український програміст народився у Фастові, де прожив 16 років. Коли Ян був маленький, здавалося б, ще маленький, а вже кум. Бувало, що батьки не могли сплатити рахунки навіть за опалення та електрику. Пізніше Ян скаже, що спартанське українське дитинство виховало його амбітним та ментально сильним. Через фінансові негаразди Ян з мамою та бабусею переїздять до Америки, де мама працювала нянею, а Ян – прибиральником в магазині. Ідея створити додаток для обміну повідомленнями, який замінить смс-листування, прийшла українцю в голову, коли він побачив iPhone. WhatsApp миттю отримав успіх в App Store, і за короткий проміжок часу застосунок встановили 250 тисяч користувачів. Як то кажуть, час кидати номер карти. За 5 років додаток завантажили понад 400 мільйонів людей. Тоді Ян Кум вирішив продати WhatsApp Марку Цукербергу за 19 мільярдів доларів. Після вторгнення сосіян в Україну Ян Кум не публічно фінансує кампанії з допомоги українцям. В нашій історії є ще один українець, який в 16-річному віці виїхав в Америку. І вже за 7 років став співзасновником PayPal. Киянин Макс Левчин. Після вибуху на Чорнобильській АЕС радянська влада приховувала масштаби трагедії і, відповідно, подальші наслідки для мешканців Київщини. Мама Макса була фахівцем з радіаційного захисту, тому відправила дітей до бабусі в Крим. За 5 років Макс з родиною отримали політичний притулок в США. З бюджетом $700 вони переїздять до Чикаго. Українець закінчив Іллінойський університет, що пізніше назвав помилкою, і, загрузивши у вантажівку 24 комп'ютери, поїхав стартапити в Силіконову долину. Один з Максових проєктів мав на меті дозволити людям продавати фінансові операції в інтернеті. Так з'явився PayPal і поняття електронних грошей загалом. Українець обіймав посаду директора з технологій, коли eBay купив PayPal за 1,5 мільярда доларів. Тоді ще no-name Ілон Маск наполягав на назві X.com, але після продажу PayPal не відмовився від своїх 165 мільйонів. Пізніше українець створив фотохостинг Slide, який продав Google та став віце-президентом компанії. Доларовим мільярдером Макс став завдяки проекту Affirm. Нині українця називають головним радником Пітера Тіля, боса мафії PayPal.
Віримо, що рано чи пізно до пана колишнього киянина дійде, що можна спробувати роздуплити Ілона Маска стосовно його російських наративів. Тому що Ілон Маск також є співзасновником PayPal, проте в мафії має менше впливу, ніж українець. Є серед видатних українських іммігрантів і такі, які виїхали не тільки щоб врятувати власне життя, а задля порятунку цілого світу. Володимир Хавкін народився в Одесі, а згодом з родиною переїхав до Бердянську, де закінчив ХДР та чоловічу гімназію. До Одеси Хавкін повернувся, коли вступив на природничий факультет тамтешнього університету. За участь у революційному русі Хавкіна кілька разів заарештовували та відраховували з університету. Хавкін переїздить до Швейцарії та продовжує вивчати холерний вібріон як осередок розповсюдження хвороби. Тогочасні метри Пастер та Мечников не вірили в успіх досліджень українця. Мечников навіть показово пив воду з холерним вібріоном та дивом не заразився. Проте Хавкін топив за свою теорію і ризикнув у липні 1892 року, провівши перше випробування ін'єкцій на собі. Спершу він ввів вакцину, а потім живий вібріон. Організм не захворів, що означало тріумф Хавкіна. Російська імперія та низка європейських країн відмовилися вакцинуватися. Натомість британський уряд відрядив мікробіолога в Індію, де саме ширилася епідемія. Та зрештою Хавкіну вдалося вакцинувати 42 тисячі осіб, і показники захворюваності та смертності різко знизилися. За кілька років в Індії спалахнула бубонна чума. Хавкін розробив вакцину за 3 місяці, знову протестував її на собі та лише потім почав масові щеплення. Обидві вакцини, виготовлені за методом Хавкіна, у модернізованому вигляді застосовують і досі. За 40 років понад 35 мільйонів людей врятувалися від смертельних хвороб завдяки українцю. В Індії Володимира Хавкіна звели в ранг божества, а преса охрестила його благодійником людства. А наступним в топ емігрантів залітає, або, щоб йому було приємніше, затягується мотузкою. Українець, якому зобов'язане появою поняття мазохізм, Леопольд фон Захер Мазох. Хлопчик народився кволим. Заможні батьки за тогочасною традицією відправили дитя у Винники на вигодовування українській няні. Саме від неї Мазох почує українські пісні та оповіді, які згодом імплементує у власні твори. Якось Леопольд заховався у шафі в кімнаті тітки під час гри в хованки. Тітка виганяє кайфоломщиків та помічає хлопчика. Вперше насолоду від жіночої домінації Леопольд фон Захер Мазох відчув саме тоді, коли його ременем відшмагала тітка. Граф незабаром повернувся, і на нього вже чекав батіг. Сховавшись за дверима, Леопольд чув чоловічий стогін та робив свої пубертатні висновки, які згодом конвертувалися у складові творчості майбутнього письменника: хутра, батоги, пристрасть.
Жінок Мазох описував хижачками, напівбогинями, напівдияволицями, яких ненавиділи та любили водночас. Українець підкорив своїми творами всю Європу, ставши улюбленцем Гюго, Золя, Гі де Мопассана, Флобера та інших тогочасних крутеликів. Події найвідоміших творів письменника «Венера в хутрі» та «Дон Жуан з Коломиї» розгортаються в Україні, а галичанки возвеличуються до рівня богинь. Після виходу «Венери в хутрі» німецько-австрійський психіатр Ріхард фон Крафт-Ебінг назвав змальовану в книзі жагу до болю та приниження мазохізмом, через що ім'я Мазоха досі асоціюється переважно з ідеями збоченої сексуальності та самознищення. Але це не заважало письменнику-утопісту бути патріотом та активно виступати за ідею єдності українського народу. У віці 69 років митець помер, а урна з його прахом, як і належить урні з прахом мазохіста, згоріла в пожежі. В нашій підбірці є місце українцям, які навчали європейців не лише безтактності, а і, власне, такту. Зараз я, українець, показуватиму англійцям, що таке темп. Гримав на оркестр свого часу велетень романтичного піанізму, король королів піаністів, як називали його сучасники, киянин Володимир Горовиць. Вже у 10-річному віці хлопчик знав на пам'ять та грав усі опери Вагнера, а в 21 міг виконати 155 творів, що було феноменом для такого віку. Внаслідок революції 17-го року родина втратила все майно, тому хлопцю доводилося давати дешеві сольні виступи, щоб прогодувати рідних. Людей на концерти приходило мало, а платили здебільшого їжею, ніж грошима. Але з часом про українського віртуоза заговорили за межами батьківщини. Піаністу навіть дозволили відвідати Німеччину. Європейська публіка була у захваті. На наступні сольні виступи Горовиця майже неможливо було купити квитки, вони розліталися вмить. Деякі концерти минали настільки бурхливо, що публіку заспокоювали поліцейські. Більшовики впродовж усього життя полювали на українця. А перед від'їздом до Америки навіть привезли до піаніста його батька, який мав вмовити сина повернутися в совок. За відмову Володимира повертатися з гастролей його батька назвали ворогом народу та разом з братом знищили в концтаборах ГУЛАГу. За своє життя Горовиць став володарем 20 премій Греммі, а платівки з його записами ставали справжніми бестселерами серед поціновувачів класичної музики.
Є в нашому топі емігрант, який насправді і не дуже хотів їхати з України. Але за нього все вирішили фашисти. Засновник Всесвітнього Давоського форуму тернопільчанин Богдан Гаврилишин. Економіст пройшов шлях від простого українського хлопчика з Тернопільщини до члена престижного міжнародного римського клубу, в якому вчені та громадські діячі з понад 30 провідних країн займаються перспективами розвитку людства. Проживши три чверті свого життя за кордоном, Богдан Дмитрович завжди з гордістю називався українцем. Під час Другої світової війни юнак з другом агітували військових долучатися до лав УПА. Їх піймали та вивезли до Німеччини. Після закінчення війни хлопцю щастить переїхати до Канади. Там Гаврилишин працює лісорубом та барменом, бере участь у діяльності профспілок, викладає українцям англійську, яку вчить і сам, та навчається у Торонтському університеті. Отримавши ступінь магістра, інженер-механік переїздить до Швейцарії, де здобуває ступінь доктора з економіки. Очолюючи майже 30 років Міжнародний інститут менеджменту в Женеві, Гаврилишин започаткував Європейський форум, який у подальшому переріс у Всесвітній Давоський форум, найвідомішу щорічну платформу для спілкування між світовими лідерами. Український економіст з 1988-го працював в Україні на добровольчих засадах і неодноразово казав, що проголошення незалежності є найщасливішим днем його життя. Майбутній інженер гвинтокрилів та літаків у Києві. Змотивований малюнками повітряного гвинта Леонардо да Вінчі, Сікорський випробовував нові та нові варіанти побудови літальних апаратів. Перше світове визнання українець отримав в 24 роки, коли його літак Ілля Муромець став рекордсменом за вантажопідйомністю. Категорично не сприйнявши більшовицький переворот, Ігор Сікорський на початку 1918 року емігрував до Франції, а потім дістався США, де відкрив власну компанію з літакобудівництва. За перші 15 років існування компанії Сікорський змоделював 15 різних типів літаків. Пташки українського інженера першими в історії перетнули Атлантику і Тихий океан, з'єднали континенти і дозволили долати величезні відстані за лічені години. Гелікоптери Сікорського використовували Збройні сили США під час Другої світової війни. Також потрапляє в топ найвидатніших емігрантів України одна з найкращих диригенток сучасності Оксана Линів. Всесвітньо відома українська диригентка – одна з найвидатніших жінок-диригентів на світовій сцені.
Жінка з тендітною статурою здається крихітною на тлі оркестрової машини. Та як щойно підіймає диригентську паличку, вона перетворюється на велетня, що створює океан музики. Українка працює з численними провідними оркестрами та оперними театрами понад 10 країн світу. Оксана Линів – перша жінка, головна диригентка опери і філармонічного оркестру в місті Грац в Австрії. Паралельно з блискучою міжнародною кар'єрою Оксана палко опікується розвитком класичної музики в Україні та відома як посол культури України у світі. У 2016 році вона ініціювала заснування міжнародного фестивалю класичної музики «Львів Моцарт» у Львові і з того часу успішно очолює його як художня керівниця. Українська диригентка заявила, що ніколи не виступатиме в Росії, не співпрацюватиме з російськими оркестрами і допускатиме у свої проєкти лише тих російських виконавців, які офіційно озвучили чітку позицію щодо нападу Російської Федерації на Україну. Є серед українських емігрантів нащадок козаків, який своїми танцювальними па вражав усю світову спільноту. Серж, або, як би сказали у мене в дворі, Серьога Лифар. Французький хореограф Серж Лифар народився у квітні 1905 року в передмісті Києва. Родина Лифарів мала глибоке козацьке коріння. Танцями він почав займатися з 17 років, і згодом його вчителька танців запропонувала Сергію емігрувати в Париж. Він отримав від французьких критиків титули бога танцю і доброго генія балету. Український ікар не тільки підкорював сцену і серця глядачів як танцівник. Він заснував академію танцю при Гранд-Опера, очолював інститут хореографії і університет танцю в Парижі, поставив у Гранд-Опера понад 200 балетних вистав, виховав 11 зірок балету. Його спектаклі мріяли оформляти Пабло Пікассо і Марк Шагал, а Сальвадору Далі Лифар навіть відмовив у співпраці з огляду на надмірну екстравагантність його манери. До кінця життя Лифар залишався переконаним патріотом і кілька разів відмовлявся від французького громадянства. «Я українець і цим пишаюся», завжди говорив Серж Лифар, за що і потрапляє до нашого топу. В минулих випусках про українців, які прославили батьківщину, ми згадували Миколу Леонтовича, музика якого грає в популярних американських фільмах. В сьогоднішній топ залітає українка, яка в голлівудських блокбастерах не раз рятувала цілий світ. Знищуючи зомбі пачками, популярна голлівудська актриса Міла Йовович. Народилася Міла у місті Києві. У п'ятирічному віці разом з батьками емігрувала до Америки, де за активної участі матері почала успішну акторську кар'єру. Крім усього іншого, Міла чудово співає, грає на музичних інструментах і є професійною моделлю.
На відміну від багатьох емігрантів, які бували в Україні раз у житті або не бували зовсім, Міла регулярно відвідує батьківщину. Під час Революції Гідності ця голлівудська зірка першої величини підтримала українців і закликала своїх прихильників жертвувати гроші на допомогу постраждалим на Майдані. Якщо вам подобається наш контент і ви хочете підтримати розвиток україномовного YouTube, підпишіться на наш Patreon та отримайте змогу брати участь у формуванні наших наступних топів. Давайте разом з вами прокачувати сучасну українську культуру. А тепер повертайтеся додому та передайте друзям, нехай припинять робити спроби порушення державного кордону.
Домовились.
Шо я вам за це винен?
Та нічого особливого. Підписку на канал, вподобайку, дзвіночок та написати в коментарях, кого ви вважаєте видатним українським емігрантом. Ці імена ми обов'язково включимо у другу підбірку українців, які покинули батьківщину, але згодом прославили її на увесь світ. Мене звати Олександр Коваль. Слава Україні! Слава ЗСУ!